Ромчик, а ну дай запит іммігранту.
Щас дам.
М?
Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Вітаю, вітаю.
Я просто зараз іду в душ після роботи.
Ну ти ж там же знаходишся.
Ну, де? Ну там. Тут.
Я розумію.
Чат выкинул, блядь.
Згідно прапора, правильно?
Ну, конечно, все по суті.
По феншую.
Я не люблю брехати.
Ой, блядь. Поскакав я, короче.
Як у вас справи? Як здоров'я?
Да так, потихеньку. Все нормально.
А де ваш син?
А він, мабуть, вдома зараз, я навіть не знаю.
Спить, наверное, вже, да?
Може, й спить.
Ну, він мені кидав, я на роботі був просто. Кидав, типа, запрошення.
Ну да, різниця в часах то дуже велика.
Да, 7 годин. У вас уже 3 почти, да?
Да, 36 минут дивлюсь, он 2:36.
Да, 2:30.
А у нас 7:36 вечора.
Ото різниця, поняв, да?
Тупо неудобно, короче.
Нічого, неприятность эту мы переживем.
Ну, ви бачите, получается, от ви спите, другі не сплять.
Да.
Ви не спите, другі сплять. Ну, короче, по-любому общаюсь з Україною.
По-любому. Находиться час.
Так а що там, TikTok роздивився табличку чи ні?
Та щось чіп он завис, мабуть, у нього з інтернетом щось.
Щось воно, блядь, щось воно.
Ну, короче, її ніхто не бачить, із-за того і нема нічого.
Може бути і таке, да.
Так її, ну, нема нічого. Я не бачу.
Зараз немає.
Так я теж не бачу.
Так ніхто не бачить.
Ні, до цього я бачив, зараз не бачу.
А, я тільки за. О, тепер бачу.
О, тепер є табличка, є, бачу.
Да.
О, тепер вона пішла.
Так.
Тепер я не бачу.
Блять. А як я? Короче,
А тобі не обов'язково.
щас.
Та я жартую.
Я сейчас її скопірую. Перепишу, короче.
О, Чіп, а ти чого ви это, завіс там? В тебе зовсім інтернет, я дивлюся.
Ну, блядь,
Не ахті. Пригаєш.
Бо жизнь така у мене.
О, а де табличка ділась?
Бля, опять пропала.
Я щас ще раз попробую і виставлю.
О, видно, видно.
О, появилась.
Тепер видно.
Ну, все.
Опять пропала.
Ну, добре.
Ні, я бачу зараз.
А, все, есть.
Оце табличка.
Ой, це...
Он Ромки. Обставини не ахтіяковські.
Да, вообще дерьмо я, блядь.
Сергійку,
Є.
вот тебе собеседник, эмигрант. Знаешь откуда?
З України.
З Києва.
Подивись на прапор.
Ну зараз не в Києві.
United States.
Ну, я тоже Киев проживаю.
7 годин різниця.
Да.
А це латиш, йому ногу одрізали.
Ты, Чип, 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 ты возьми между цифрами лучше точечки постав.
Дві цифри точечка, дві цифри точечка.
Да. Щоб TikTok не думав, що ти гроші збираєш.
Сьогодні в мене так не TikTok знає, я...
Я сейчас вернусь.
Угу, добречко.
Добре. Ай-яй-яй, сука, це починає нога ця боліть ебуча. Заебало, блядь. Ах. Я думаю, я тут загну.
О, вже щось розпакував.
Чіпа, я стільки сьогодні роботи переробив, це трешак вообще. Я сьогодні сам самого себе перевершив.
І як це тобі вдалося?
Та більше того, я ще за сьогодні навчився ламати захист Samsung, розблокував Samsung S24 FRP, котрий писав, що всі писали, що це неможливо зробити, але я це зробив.
Ух ти!
Іммігрант.
Ах ти!
Знаю, це ви, да?
Зробив неможливе.
Да.
Тобто, як то кажуть, зроблено топором, топором і ремонтується. Якщо людина щось придумала, то людина і придумає наступне.
Да, так і є. Так і є.
Це твоя карта, Чіп?
Я так понимаю, це ви закинули, да?
Да, це його карта.
Да.
Дякую велике. Блядь, тривога. А, то в Харкові тривога. Блядь, задрали сьогодні опять, блядь, десь по херачать тварі.
Прошла ніч, да, валили сильно?
О, прошло дні, тут такі, я живу на Головці, блядь. То мені було чутно, але було далеко, тип, чути. Бля, ну теж такі фестивалі були, що ну його нахрен, блядь.
Да, я помню, коли на Борщаговці валили. Ні, ну так не валили сильно, як зараз валять.
Я на Отрадном живу, так. Сейчас вообще сумасшествие, блядь. Ну, у нас. Я родом сам
От,
Я ж вчора тільки з блока вийшов.
Чернігівської області, там.
що, були забанили?
Другий раз уже, да.
Ти, мабуть, мене вже перевершив.
Ой. Кацапы вонючие, блин. Ну хоть на 3 дні. Хоть печатать мог.
Ну да, у мене попередження вилітає, вилітає, тим паче я ще держусь. Хоча до аккаунта вже нема.
А, ну да, там надо вовремя, короче, чи отвалить, чи я не знаю, короче, щоб не заблокували.
Ну да, як ти заходиш, дивлюсь, он, і этот, <laughs> це не тільки я замічаю. Он, спостерігачів.
70 чоловік.
Число росте, росте потихеньку.
Так, вообще-то надо, щоб модератор якби трошки почищав це все діло.
Ну да, є таке, да.
Потому що вони ж можуть просто кидати эти.
Да.
Як? Жалоби вони просто кидають і можуть попасть именно десь щось.
Да. В якусь точку, яка там два-три слова.
Я, короче, викупив. Я, короче, позавчора заблокував три кацапських ефіра.
Є таке, да. От тільки я не знаю, як це робити.
Як обычно. Тупо кидаєш жалоби всі подряд. І постоянно, постоянно так. Без перерыва.
Да, нема на це часу у мене, блін, жаль.
Ну, а я, короче, я ходив, ходив по ефірам, там печатав, мене ж не пускали, типу, нельзя було зайти.
Мгм.
Потім устав печатать, зайшов, попався москальський ефір.
Ну да. Мгм.
Думаю, попробую, може получится. Получилось. Один, потом другий, потом третій, короче, я устав, думаю, ну в баню. Бо другий раз мене теж так заблокували. Ми сиділи, общались з баришнею вдвох. Зайшла ще одна барышня. И именно начала там. У меня муж на СВО.
Мгм.
Я ей же начал рассказывать, он же, блядь, убийца ишак. Людей убивает. Нет, он гуляет просто в поле.
Да, так.
Ну, провокаторша, блядь. А снизу, походу, сидели и жалобы валили.
Ну да.
И все. Буквально 3 минуты. У меня штора упала, я и начал там говорить все, что думаю.
Ну, як обично в таких випадках.
Да, я, не, короче, долго не могу держаться.
Забрало. Раз і вперед.
Короче, так. А ви звідки всі? Чи
Родом з Чернігівської області.
Чіп, ти відкіля?
Родом з
Чернігівська область?
Да, живу в Києві.
Я з Києва.
Ну, це я знаю. За вас я знаю.
А он латиш з Латвії.
Прям в Латвії сидиш?
Да? У себе в майстерні.
А ти комп'ютерщик чи хто?
О, та блін, в мене і свій Ютуб, і телеграм-канал є, навчаю майстрів. Абсолютно все по залізу, по програмам, операційні системи.
Ну я ж дивлюсь, там ззаді у тебе висять всякі эти.
Там, в мене не тільки ззаду, в мене тут усюди оцього хламу.
Ух. Нормально, нормально.
Майстерня є майстерня.
Пойдет.
Скажу по секрету. От того бородатого ми хочемо в міністри, мінвет.
Ха-ха-ха.
І не смійся.
І всі незламно об'єднаємось.
Да.
Заткнись,
Ну, нормально.
Главное, щоб получилось. Главное, щоб війна закончилась.
До цього йдемо. Як то кажуть, наполегливо і не відступає.
Ну, я вам бажаю успіху.
Хоча є одна особа під позивним Латиш, щось брикатися почав.
Холодно, наверное, стало.
Да-да, Сергійку, я про тебе.
Олексій Іванович, реально, якщо вдасться зібрати і стати на цю посаду, без проблем я знову повернуся, без проблем хлопці теж повернуться і будемо все міняти. Ну я просто знаю, що буде.
Докорінно.
Так ви прям хочете, щоб всі військові у владі були?
Ну, військовий, не військовий, головне, щоб він в душі був патріотом України.
Це да, ну головне, щоб у нього ж з головою було все нормально.
Так, саме так. І дружив з законами.
Потому що, да, потому що, якби, я не проти. Але якщо після війни з головою проблеми, то це буде іменно.
Ну, я дивлюсь на це з другої сторони.
То мене Дмитро.
Тому що коли військовий приходить, як то кажуть, з фронту сюди в тил, або на реабілітацію, або як ветеран уже,
О, тільки хотів сказати, спочатку, щоб він полікувався, а потім или в процесі.
я хочу сказати наступне,
Да.
що лікувати потрібно не того військового, який бачив набагато більше, ніж тут в тилу, а лікувати всіх людей, які тут знаходяться в тилу, щоб вони восприймали як за должне, що він такий є, його не поміняєш.
Ну, дивіться, я, наприклад, <clears throat> воспринимаю і з пониманням відношусь. От я заходив на стрім, це перші дні, мабуть, коли я тільки почав, типу, заходити в гості просто.
Так. Ну да.
І я попав на такий стрім, сидять жінки, і зайшло два військових.
Єбать, воно сніг пішов.
Угу.
Одного там прям, ну я слухаю, а у нього прям, ну короче, надо лікувати голову. Ну, типа, з розумінням до нього, а эти починають на нього орати, типа, вот що ти там, блядь, то смієшся, то плачеш, ну, короче.
Ну, це є теж, да.
Начали его грузить, а он еще хуже.
Начал, блядь, матами крыть их всех. Ну, короче, нема понимания у людей. Что пришел человек с войны, например, и его как-то надо воспринимать как...
Да. Ну, таким, как он есть.
Ну да, ну такое, да, у него там есть какие-то вот эти вот, как они называются? <clears throat> Контузии, да, от контузии же потом происходят всякие боли
Ну да. Не, щоб допомогти
Ви зараз розмовляєте
и тому подобное.
йому якось вийти з цього становища.
про одну й ту саму проблему, але розмовляєте про неї з інших кінців. Олексій Іванович про одних ветеранів каже, а іммігрант про інших.
Ну, да, может быть, потому что я
Ну да. Може бути і таке, да.
просто кажу, що я чув.
Дебілів вистачає серед українських ветеранів. Тут не без цього.
Ну, я не за ветеранів кажу, я кажу іменно за цивільних.
Да.
Як вони відносяться до них.
Ну, що з тої сторони, як то кажуть, сказав Сергійко, дебілів вистачає.
Я згоден.
Он один вообще сидить вночі, не спить, щось грає собі на ноутбуці. А, блін, він чує, йо-моє.
Та почув, ти ж. А, це твої мислі були, да, Сергійко?
Та це я ж думав я про себе.
Ну да.
Мгм. Є такі стріми, що і до мене погано відносяться.
Да, по-всякому есть.
Он дебіл стоїть на углу.
І не тільки в тебе, у мене також є.
Я пару раз заходив, ох, я узнав о себе много, много нового.
Чіпе, зато я в 21 рік не пішов воювати і ногу втратити. Ха-ха-ха-ха-ха. <laughs> Лошара.
А у кого ноги нема? У Чіпа?
О, да. Воно в нього.
Во.
А що,
Зараз буде показувати цілу ногу.
слышиш, а протез як? Це давно вже, да, було?
Є? Ні, є протез. А вже рік.
Де рік? Ти більше років.
Ну, з головою в нього проблема з народження.
З головою, да?
Так а як взяли на війну?
Він ще в школі сказав,
Та він сам написав.
Ну так а як?
що я піду воювати.
Ще зі школи мріяв.
Ще зі школи знав, да, що пойде на війну?
Та він так і зробив навіть.
А, ну у тебе є, да, протез?
Конечно, конечно.
А то ти так показав, думаю, блядь, а как?
Не, есть протез, есть. Он стоїть в другій комнаті, отдыхає. У мене для його отдельна комната, короче.
А, <laughs> для протеза отдельная комната?
Да, окремі апартаменти.
В нього навіть протеза ім'я є.
Він для мене йде як член сім'ї, понимаєш? Ну, ти що?
А, я понял.
Як в тебе протеза звуть?
Він для мене Олег.
<laughs> Олег.
Олег.
Я йому дав ім'я. Він у мене Олег.
У меня шахед упал, и шо?
Коротше, Чіпе, якщо тобі принесуть Samsung заблокований на 16-му Android, просто робиш пониження збереженням ключа безпеки на 15-й Android, і він автоматично розблокується.
Радуйся,
Ух ти.
що він сказав.
Ну я то зрозумів.
Я частинами зрозумів.
Скажи мені, пожалуйста, я можу,
Захист системи.
я можу воювати, поняв? Оце я можу нормально робити. Я можу, блядь, що ще можу? Короче, я можу воювати і жити по статуту, поняв? Все, я більш нічого не можу.
Ну ти чисто військовий, коротше.
Чіпе, бачив?
Ну, я статутовий прозорник.
S24 на 16-му Android повністю розблокував. Ха-ха-ха.
Молодець, що ну, медальку свою отдай.
Ха-ха-ха. У мене, до речі, за всі мої досягнення була медалька тільки за поранення першого ступеня, і то я однокласнику залишив на Майдані, на прапорець повісив. У мене зараз жодної медальки.
Так, шановні, я виключу мікрофон, бо заходжу в душ.
Мгм. Добречко.
Ну, так давай я тобі свою подарю.
А, в мене, до речі, книжечка десь від нього залишилась. Ха-ха-ха. У мене книжечка залишилась.
Що, нема? Тепер нема, да? І книжечки навіть.
Посвідчення.
Отак от.
О, я собі, ти молодець, блядь.
За бойове поранення першого ступеню, бачиш?
От так от.
Сука, блядь. Тобі мої показати?
Ні-ні-ні, не треба, не треба. Лошара.
Сам ти лошара.
А сам далеко втік.
Сука, він зараз буде вийобувати і кричать: "Ну у мене хоч коліно є".
Ромчик, лови. Піймав?
Да.
Та-тара-тара-тара-тара-тара-тара-тара-тан. Тараран-тан-тан. Тан-тан-тан.
На 3 года. Хорошо. Ну все, я все, я тебе забираю до себе. Хватит. Больше играть. Больше играть.
Ти зрозуміла ти ж? Він тебе забирає до себе, будеш в нього грати.
Я із Шахтера собі купаю игрока нормального.
О.
Хочу його вивести в люди, блядь, так сказать. Отношение к бомжара. Ну, ніколи. Конечно, принимаем.
Так, подивимося, що там новенько.
Буде в мене там Тарас Степаненко. Конечно, конечно. Степаненко буде нормально играть, ребята.
Якщо його не зупинять.
Кого? Степаненка, Тараса? Нет, конечно. Це ж Тарас Степаненко, не Тарас. Подивися, Серега.
Зараз подивимося, що там нове. А?
То Серега щось дивився, чи ви?
Та ні, я тільки включив ноут, не знаю. У мене ні звука, нічого не було.
Значить, то Серега.
Коли щось буде появлятися зі звуком, я буду виключати. Опа, тримай ще одну. О, ще одна!
Ого. Дякую. Блін, я ж не побачив. О, ну дякую.
Іммігрант розходився, я бачу.
Блять, я собі обпік челюсть, короче, верхню, поняли, чаєм.
Гарячий пив, да?
Блін, Ольга Сівач мені натапала вже, наверное, 37 тисяч лайків.
Застав Чіпа Богу молитись, то він і лоба поб'є.
Степаненко, Тарасик. Я тебе шахтера в люди вивів, я тебе в Англію грати забрав. Ніхера собі. <laughs> Ви що, прикалуєтесь?
Ну да.
Кстати, а ну, знатоки футбола. Хто з українців получав золотий м'яч? Були такі футболісти, як ви думаєте?
Я вообще про футбол повний нуль.
Андрій Шевченко у 2006 году, коли він грав за італійський клуб Мілан, він получив золотий м'яч. Не, щоб щось, сука, умне вивчить, да?
А я цього й не знав навіть.
А я вам кажу, да. Андрій Шевченко получав золотий м'яч в Україні, коли грав. А, і ще Валерій Лобановський, наверно, в 89-му году, коли він грав за Динамо Київ. Да?
Стоп!
Про футбол я знаю багато.
Це вони тоді грали на первенство мира.
Да.
Кажеться, з канадцями чи з. Я не пам'ятаю, з ким вони грали.
А як Динамо Барселону в Києві по 5-0 виносило?
Ну тоді була.
Ё-моё, от то времена були, бля. Ну, Лобановський був хороший тренер, він ігроків своїх пиздив, блядь.
Ні,
І вони в його грали нормально. <laughs>
тренер-то тренер. Какой он вратарь был.
Хто, Лобановський не був воротарем? То Яшин був воротарем.
Та ну.
Кстати, Лев Яшин, він єдиний воротар, який получив золотий м'яч. І пропустив, по-моєму, за всю свою кар'єру один или два гола.
Да, щось таке.
Бачите, я знаю. Про футбол я багато чого знаю. Не, блядь, щоб щось умне вивчити, да?
Оце тепер я можу сказати, Ромчик, тепер я можу сказати, що ти в школі футбол прогуляв всю школу.
А. Я грав за школьний клуб футбол і за молодіжну села. Я мог цілий день провести на футбольному полі. Ну, мені це нравилось. Я любив це.
Подобалося, да?
Да.
Так, подивимось. Що тут латиш викинув новенького? Щас глянемо.
Ну,
Ага. Олександр Швецов.